Всім доброго дня, з вами канал Своя Хвиля, і сьогодні в мене таке трошки внепланове відео, тому що на днях мені потрібно було поїхати в Житомирський обласний діагностичний центр по таку ось справочку, це висновок Л К К, хто знає, той знає, хто не знає, хай краще не знає. Отже, вранці з гарним настроєм сів на автобусну зупинку, дочекався маршрутки. От, приїхав в обласний Житомирський діагностичний центр і був розочарований. Розочарований тим, що мені сказали, що прийомні дні засідання Л К К комісії проводиться тільки в вівторок та четвер. А це була п'ятниця, тобто я приїхав даремно. Ходив, крутився, думаю, йолки-палки, ну як я приїхав, ну, значить якось треба, щоб даремно свій час не, ну, не використовувати, якось то може з якоюсь користю використати. Я вирішив по дорозі до автовокзала знімати такі історичні жито-, місця Житомирщини, які мені траплялися, про які я щось знав, щось, може, мало знав. Ну, в общем, якось так. В общем, підійшовши до надписі «Діагностичний центр», помахав кепочкою до побачення і вирушив в дорогу. А що було далі, буду розповідати по ходу і вам показувати. Дивіться самі, не переключайтеся. Ну так от потихеньку, під горочку, під горочку одної з найстаріших, найстаріших вулиць Житомира, назву якої називати не буду, тому що такі зараз часи нелегкі. От, я дійшов до такого старого приміщення, це приміщення тисяча вісімсот дев'яносто восьмого — тисяча дев'ятсотого року постройки, десь тих часів. Я ще разу, коли проходив повз цю будівлею, думав, ну це якийсь, мабуть, маєток якогось там пана такого, там якогось графа, чи я не знаю, що таке. Бо дійсно будівля така, хоч бери та її на банківських купюрах малюй, така, ну така, неможливо не звернути на неї увагу. Коли я дізнався, що це приміщення бані, я був здивований, я думав, що, ну, може було, думаю, спочатку маєток, а потім баню зробили. Ні, це строїлося в тисяча дев'ятсотих роках купцями уманськими. Це дійсно строїлося як баня. На ту пору вона як баня існувала, тобто там можна було і помитися, і постригтися, і там всі услуги надавалися, якби така, якби така, як це сказати, така на ту пору європейська, сучасна, солідна така баня була. Ну і, звичайно, за радянських часів вона так, також залишилася банею, але вже, знаєте, як все то панське викидалося, виносилося, вже там зеркала, там ще якісь там ці ванни, що там з кафеля порозбирали, розбомбили, зробили все по-простому, все як, тому що радянська людина вже ж не повинна бути, жити і митися в розкоші.
Все було по-простому. Е, Здається, парикмахерська теж там була. Е, Вже навіть читаючи коментарі от, стосовно цієї бані, житомиряни і по сей день її пам'ятають всі цю баню, всі пам'ятають е, тьотю Броню. Це, я так розумію, пивнуха, пивнуха була на території бані, пивнуха під назвою тьотя Броня, або ще, як писали хтось, ем, три в одному було весело. Тобто баня, пивнуха і медтверезник був ще на території цього двору. Також пишуть, що підвали е, цієї бані використовувалися для банні дні армійські, це солдати теж приїжджали сюди, милися, там було все набагато попроще тут в підвалах. На сьогоднішній день щось вікна всі вибиті. Я е, в лютому місяці був тут, то вікна були всі цілі. А сьогодні дивлюся, вікна багато вибиті, мабуть, якийсь взрив відбувся, що так вікна ці винесло. Тобто таке приміщення пустує по сьогоднішній день. Стіни ще міцні, потребують капітального ремонту, звичайно, але ще здання могло б, могло б стояти і триматися, якби за нього взятися. А ми йдемо далі. Ну і, мабуть, важко було уявити місто Житомир без Житомирської водонапірної е, вежі. Це, так сказати, ж, е, якби як візитна карточка міста Житомир. Построєна вежа була в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році з інженерною фірмою з Варшави на одній з найвищих точок міста Житомира. Сягає висота цієї башні тридцять один метр. Функції свої вона виконувала так, як пожежна вежа, водонапірна пожежна вежа. Тобто там зверху з-, розташовувалися резервуари з водою. На ту пору в Житомирі було п'ятсот п'ятдесят три колодязі. Це, це порівняно з кількістю населення, це дуже мало було. В, в зв'язку з тим, що в Житомирі постійно траплялися якісь пожежі, і маючи всього-навсього п'ятсот п'ятдесят три колодязі, то ця водонапірна вежа була просто не, вкрай необхідна була в, ну, в пожежних целях, щоб вона, ну, використовувати її. Тобто зверху розташовувалася чергова така кімната, черговий бачить, що в якійсь точці міста виник, виникла пожежа, тривога, під'їжджає водовоз, во-, водою машину загрузили, все, поїхала на пожежу. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в-, має статус пам'ятника архітектури місцевого значення. А взагалі з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року вона вже свої функції не виконує. Тобто просто, просто як вже, ну, пам'ятка архітектури зберігається.
До речі, в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році е, саме в цій вежі знімався, ну, фрагменти фільму «Дума о ковпаке». Зйомки фільму проходили, зараз я вам ось декілька кадрів. Ну, а ми вирушаємо далі. Ну, буквально в п'ятнадцяти кроків ходьби біля самого, біля самої цієї вежі розташовується приміщення, приміщення філармонії. Це приміщення було построєне в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році за проектом відомого архітектора Івана Штрома, стиль необароко. Строїлося воно повністю під театр. Це був театр. І, до речі, це по сьогоднішній день це вважається як найстаріший театр в Україні. Наскільки я пам'ятаю, десь чув, читав, щось при, як, як проект складався, як воно це планувалося строїтись театр, щось попутали там з документами, щось там напутали з самою архітектурою і построїли дуже здоровецький такий театр. Так, наприклад, такі театри в, з такими масштабами і габаритами строїлися в дуже великих містах. Це, тобто це на, на рівні столиці. Міг бути такий театр, наприклад, в столиці построєний, а тут так якось вийшло, що щось там перепутали, і тут в Житомирі з'являється такий здоровецький, він дійсно здоровецький театр. От. На сьогоднішній день приміщення є не театром, а є приміщенням філармонії. Розташовує в собі чотириста двадцять місць в залі, в великому залі і сімдесят місць в малому залі. Працює по сьогоднішній день, так як і колись. Сцена ця бачила дуже-дуже багато відомих артистів, відомих творчих людей. Просто я навіть не буду всіх перезивати, тому що їх дійсно дуже багато. І кажу, по сьогоднішній день філармонія працює. Просто що зараз, бачите, такий у нас трошки важкий період в Україні, що концерти якби і заборонені. То, мабуть, зараз там так нічого такого не проходить. А так, то взагалі-то проходить. Я людина, яка з творчістю багато чого мав спільного. Це перший раз в філармонії в мене було, ну, виступ мій в філармонії, це був двохтисячний рік. Ми колись приїжджали сюди на фестиваль «Червона рута». Це був, да, двохтисячний рік. От. Зали тоді повні були, та й, я ж кажу, Не пустують тут. Зал, люди приходять завжди на концерти. От. Якось так. Така от філармонія, такий ось театр, де раніше сюди дами приїжджали на каретах. Тут був такий під'їзд, щоб дами не замастили свої плаття. Тут під'їзд такий був під самі, якби під самі сходи. Карета ставала, дама раз собі вийшла і собі пішла насолоджуватися там якимось театраль... театральною постановою. Отак. Якось так. А ми будемо вирушати далі. Будемо вирушати далі туди до бульвара. Доки що Пушкіну. А там буде видно. Ну що ж, ходімо далі. А далі я просто не міг не завітати на старий бульвар і показати вам ще одну будівлю, стареньку будівлю, яка виглядає з кущів, там заросша бур'янами. До недавніх пір це був дитячий садочок, але ж я бачу, що це щось старовинне, таке загадочне. І не даремно я так думав, тому що ця будівля построєна була в тисяча дев'ятсот третьому році бароном Іваном Максимовичем Шодуаром, в якій він прожив з тисяча дев'ятсот третього по тисяча дев'ятсот восьмий рік, а потім використовував його як гостевий будиночок. І говорять, що під час революції барон сховав на горище цього будиночку всю свою картинну галерею, сховав від революції, щоб її не розікрали. І по сьогоднішній день його ця картинна галерея, ну звісно не вся, бо там в війну пропало декілька, багато чого пропало, але в Житомирському обласному краєзнавчому музеї частина його цієї колекції знаходиться по сьогоднішній день. сто тридцять три художніх картини знаходяться іменно в краєзнавчому музеї Шодуардовської, Шодуардовської колекції. Уявіть, це круто, це я в шоці. І це все лежало на горищі цього, цього ж усього маєточку. Може, до сих пір там щось лежить? Ну, цікаво. Ну і, звичайно, гріх було б не походити алеями Шодуарівського парку, де колись сам барон Шодуар вечірком, там після того вже як сходив, наприклад, в баню, сходив в театр, то прогулювався вечорами цими чудовими алеями, любуючись красивими пейзажами ріднього Полісся. Ну, звичайно, скориставшись нагодою, вийшов на місток подивитися, чи справді річка Тетерів висушена, чи справді дамба була відкрита і все це вода. Картина, звичайно, печальна. Річка Тетерів повністю спущена, Дно почало вже заростати травою. Але зі слів мера Сухомлина, якщо це було зроблено за наказом військових і таким чином вдалося зупинити ворога, то я думаю, що воно того варте. Ну, а моє відео добігає кінця. Як не як не крути, а скоро потрібно спішити на автобус та вирушати додому. Вибачайте, що не так, бо дещо перекрутив, я вже тільки сам помітив, що я барона то Шодуаром називав, то Шадуаром. Ну таке, як то кажуть, з пісні слов не викинеш, вже мене не перевихуєш, що таке. В общем, з вами не прощаюся, а говорю до нових зустрічей на каналі. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Ну і на все добре, до нових зустрічей!